Я працюю в закладі вже 30 років, вчителем фізичної культури. Так, і раніше, коли мене прийняли на роботу, це був заклад допоміжний, потім був навчально-реабілітаційний центр. І зараз це спеціальна школа «Перлина» для дітей з особливими освітніми потребами. Діти є різні, які від батьків дуже багато ласки і уваги, але діти і є діти, які з дефіцитом уваги, з дефіцитом любові та ласки. І є діти в нашому закладі, які були вилучені із сім'ї, які позбавлені батьківського піклування та опіки, але все рівно вони потребують сім'ї. І ось на допомогу і стають наші вчителі та вихователі. І самі великі випробування прийшли зараз, коли кожен мешканець, коли кожна дитина узнала, що таке війна. І наші бешкетники, наші діти, які були жваві, непосидливі, не шукали діагнозів, не шукали якогось порятунку або втечі, а пішли саме на захист нашої батьківщини. І наші випускники на різних напрямках воюють. Але є і сумні сповіщення про наших дітей, які повернулися на щиті. І в останню мить ці діти згадують саме матір, ту, яка недолюбила, недоцінила. Зараз в закладі ми робимо стелу пошани нашим захисникам. І ми впевнені, що вони повернуться живими. Ангела-охоронця нашим дітям.